Чернігівка Олена разом з донькою Богданою прийшла у День Соборності отримати посмертну нагороду свого чоловіка, десантника Сергія Рябого, який загинув на Харківщині у 2022 році.
Мені, по-перше, важливо було, звісно, щоб мій чоловік залишався зі мною, а не героєм був. Але вже якщо так сталося, то, звісно, що я ним пишаюся. Дуже гарним чоловіком був, ми майже 10 років у шлюбі були, у нас двоє дітей. Ось дуже уважним, він такий був дуже патріотичний, і то питання не стояло, чи він піде захищати батьківщину, чи ні.
Лідія Миколаївна приїхала з Тютюнниці Корюківської громади. Її син Дмитро Дмитренко, який з 2014 року захищав Україну, загинув у 2023 році на Донбасі, нагороджений орденом «За мужність третього ступеня» посмертно. Ця відзнака важлива для родини.
Як пам'ять про мого синочка, який віддав усю свою молодість, здоров'я і врешті-решт життя. На жаль, нічого його не залишилось, кроме мене, сестра, брат, похресничка. Він дуже її любив. Ну, своєї сім'ї він не встиг. Не встиг.
Загалом у День Соборності родинам полеглих героїв Чернігівщини передали 32 посмертні нагороди.
Сьогодні ми у цій війні платимо найвищу, найстрашнішу ціну, яку можна платити, це життя. Життя наших людей, захисників, захисниць, життя наших цивільних, які гинуть під обстрілами. І на Чернігівщину, зокрема, наших сіл, наших міст. Сьогодні ми маємо всі разом зробити все задля того, щоб якнайшвидше справедливий мир прийшов на нашу землю.
Вони навіки залишаться в наших серцях, в нашій пам'яті, в нашій історії. Герої не вмирають, герої переходять до іншого батальйону і ангели-охоронці.